Незважаючи на всі обставини, ми з радістю готові презентувати вам новий проект з флагманом від Mercedes-Benz. Це Maybach в кузові двісті двадцять три. Автомобіль приїхав до нас в звичайному чорному кольорі, тому ми вирішили додати розкоші як з-під пера заводу та поклеїли верхню частину автомобіля плівку Gloss Pearl White, після чого захистили весь кузов автомобіля антигравійною поліуретановою плівкою. Щоб додати контрасту, пофарбували шильди та планку на капоті в чорний глянець. Це додало трішки агресивності та підкреслило стильний імідж цього люксового седану. Ви здивуєтесь, але навіть у Майбаху є деталі інтер'єру з пластику, тому наші майстри тут постаралися, пошивши бокові панелі сидінь, нижні частини порогів та обрамлення дверей в оригінальну шкіру. Тепер це дійсно максимально люксове авто. Як зазвичай, не знехтували процедурами по детейлінгу, нанесли керамічне покриття на плівку, диски, вікна та шкіру. Тепер авто готове круїзити будь-де і залишатись новим протягом тривалого часу.